Зламали незламне. У Рівному на вулиці Вербовій невідомі пошкодили містечко незламності. Порізали тентове покриття. Намети знаходяться на подвір'ї однієї з рівненських шкіл, де побував наш Ілля Томашевський.
Позаду мене знаходиться містечко незламності на території 23-го ліцею. Тут розташовані близько 27 будиночків. Однак хтось невідомих вирішив, що їх необхідно пошкодити. Зловмисники потрапили на територію школи та порізали аж 9 наметів.
В понеділок ми прийшли на роботу, підійшов до нас двірник і повідомив про те, що помітив порізані будинки. Відразу зателефонували до директора, який з понеділка був на курсах, і відповідно в правоохоронні органи.
Відомо, що в п'ятницю 3 лютого будиночки були цілі, а от пошкодження виявили вже зранку у понеділок. А ось так порізи виглядають зблизька. Хтось по-живому пройшовся по ось цим будиночкам. Пошкодження тут сягають кількох метрів. Містечко незламності тут облаштували нещодавно, лише в січні. Вони діятимуть у разі надзвичайної ситуації під час евакуації населення. Зараз за справу пошкоджених будиночків взялися поліцейські.
Охорона у містечку незламності відсутня. У період із п'ятниці по неділю невідома особа порізала тент на 9 будиночках. За фактом хуліганських дій відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У рамках кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії для встановлення осіб-зловмисників, які вирішили під час війни зіпсувати містечко незламності. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.